А я взагалі тільки один скарб бачив.
Це, звісно, так. Я вас нещодавно запросив на цей крутезний корабель, тому ви не бачили всі мої скарби.
Кораблю давно вже потрібен ремонт.
І крутезним його не назвати. Ну добре, корабель не новий, я його перекупив у п'яниці, він мені його майже задарма продав.
Колись були дні, я був гарним піратом.
Я-ха-ха, привіт, тримайте гроші, ось вам пару злотих. Друже, я хочу купити у тебе корабель, ось цей твій, але якщо того, що я тобі дав, мало, то я тобі можу доплатити.
Ти хочеш купити у мене цю посудину, то забирай, вона мені не потрібна, а ось гроші таки потрібні. 3, 4.
Дякую вам, пане. Дякую вам. <laughs> Так, легкий корабель. Yes! Тепер залишилося набрати команду.